Про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, Кілиня усіх на ній. Миколай, Миколай. pinha Bo Не нас не де Без молока тиче дорога, де без відзір, де царства Бог, де Миколай розносить сна, всім подарунки попитати. Як зорі снідець. 你留得到没？